Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Знову атака, ракета по штабах Росії двадцять другого квітня. Помста за зірване перемир'я. З самого ранку половина Росії горить. Навіть ракетну атаку довелося Путіну або його двійнику, якщо перший мертвий, скасувати. Сотні ракет по Москві. Це перед підписанням договорів цього тижня, двадцять другого квітня. сорок вісім вибухів в Москві за останні п'ятнадцять хвилин. Двійника Путіна вивозять з адміністрації, за ним біжать Патрушев. Елітку накрили. Помста за останні удари, помста за катастрофу на Пасху та недоотримане окупантами перемир'я. Загинуло понад чотириста сорок дев'ять окупантів, в тому числі ті, які обідали в кухні в одній із казарм Кремля. Після детонації приміщення рознесло. Не залишилося нічого над Кремлем. Десятки гелікоптерів, десятки урядових бортів летить на Валдай, де буде закрите засідання. Війна переходить на територію Російської Федерації. Наші хлопці постаралися, Україну стрясло і стрепануло успішний удар, відновив віру окупантам, заблокували основну артерію і Китаєм, новий обвал тунелю між Росією і Китаєм, надпотужний вибух у голові шахти, завалило понад чотириста працівників та інженерний потяг, який відновив тунель. Після останнього вибуху пишуть про понад сто дев'яносто загиблих. Обіцянка президента США Дональда Трампа закінчити війну в Україні за двадцять чотири години зіткнулася з рішучістю Володимира Путіна продовжувати агресію. Велика Британія та її союзники повинні збільшити потік допомоги Києву, щоб українці могли захиститися. Видання The Times пише, що давна поведінка команди Трампа, образа президента Зеленського і незграбні спроби домовитися з Путіним ознаменувала початок нового критичного етапу для України і Заходу. Американська допомога Києву застосувалася, запроторилася відтоді, як Трамп увійшов до Білого дому. Останній пакет п'ятсот мільйонів доларів на військове обладнання, включно з ракетами П П О, Україна отримала в останні дні адміністрації Джо Байдена. Водночас Велика Британія, Данія, Німеччина, Норвегія, Швеція та Єврокомісія продовжують постачати боєприпаси і допомогу, довівши загальну суму в Європі до ста тридцяти восьми мільярдів євро. Хоча США залишаються найщедрішою країною-донором України і провідним постачальником військової допомоги, вони вже надали на двадцять три мільярди євро менше, ніж європейські країни. Як і в економічних питаннях, Трамп, схоже, має намір відмовитися від лідерства Америки у вільному світі. Велика Британія і Європа повинні зробити своїми пріоритетами збільшення допомоги Україні, збільшення витрат на оборону, створення європейських сил впевненості, які будуть розгорнуті на заході України, і утримання НАТО разом. Сер Кір Стармер зберіг позицію Бориса Джонсона щодо України. Велика Британія виділила Україні близько нуль цілих п'ять десятих відсотка свого В В П, більше ніж Франція, Італія чи Іспанія, але менше ніж скандинавські та Балтійські країни, як Данія та Естонія, які виділили понад два відсотки. Він пообіцяв збільшити витрати на оборону з двох і трьох відсотків В В П до двох з половиною відсотка з дві тисячі двадцять сьомого року, але військові навчальники домагалися двох цілих шістдесяти п'яти відсотка. Картина для України не така похмура, як могла б бути, якби Трамп переміг на виборах кількома роками раніше, але не можна допускати, щоби Путін використав непослідовність команди Трампа як зручний момент. Велика Британія і Європа мають заповнити прірву, яку залишила Америка. Російський диктатор Володимир Путін оголосив великоднє перемир'я у війні проти України. У Кремлі заявили, що бойові дії всі припиняються з вісімнадцятої нуль нуль дев'ятнадцятого квітня до дванадцятої години ночі двадцять першого квітня. Водночас президент Володимир Зеленський повідомив про обіцянки Путіна не поширилися на території Курської та Білгородської областей Р Ф. Проєкт Deep State опитав близько півсотні українських військових, які перебувають на лінії зіткнення, на предмет того, чи фіксується на передовій поліпшення ситуації після оголошення перемир'я. Практично ніде захисники його не відчули. З вісімнадцятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль дев'ятнадцятого квітня на фронті все ще фіксувалися обстріли та штурми з боку ворога. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.